З кожним роком проблема енергозбереження набуває все більшої актуальності. Природні ресурси постійно дорожчають, зростають ціни на електроенергію і тепло, а екологія на нашій планеті лише погіршується. Здавалося б, де зв'язок між енергозбереженням і екологією? Про це ви дізнаєтеся сьогодні з програми «Екополіс». Кожна людина користується сучасними благами цивілізації повною мірою. Але таким чином вона ще й залишає енергетичний слід на планеті, адже практично всі сучасні блага цивілізації опосередковано використовують природні ресурси. Наприклад, теплові електростанції є основними забруднювачами довкілля і несуть величезний збиток нашій природі та екології.
Як свідчить багаторічний досвід, екологія та енергозбереження досить тісно пов'язані один з одним. Адже неможливо заперечувати, що нераціональне використання природних ресурсів різко негативно позначається на довкіллі. Людина повільно і планомірно знищує природу, а разом із нею і саму себе.
Допоможе зменшити негативний вплив на довкілля раціональне використання електричної та теплової енергії, простіше кажучи, енергозбереження.
Енергозбереження – це впровадження новітніх технологій, що потребують менше затрат енергії. Енергозбереження не є окремою галуззю, а являється сферою, що охоплює практично всі галузі національного господарства та міжгалузеві відносини. Майже на кожному підприємстві та об'єкті є потенціал економії енергоресурсів. Переважна більшість країн прагне до охорони навколишнього природного середовища, і енергозбереження – це один із способів досягти бажаного результату.
Енергозбереження – це ніщо інше, як турбота про екологію нашої планети і, як наслідок, про збереження свого гаманця. Адже з кожним роком рахунки за електроенергію ростуть, поїдаючи немалу частину сімейного або корпоративного бюджету. А використання екологічних рішень в своїй квартирі, будинку або офісі дозволять не лише зекономити, а й поліпшити якість освітлення, опалення та знизити рівень негативного впливу на навколишнє середовище.
Потенціал енергозбереження має великі і багатогранні ще не реалізовані можливості, які можуть зміцнити енергетичну безпеку і конкурентоспроможність економіки країни та принести значну користь довкіллю. Важливо підкреслити, що підвищення енергозбереження – шлях до пом'якшення змін клімату, котрі виникають внаслідок виникнення парникового ефекту.
Звичайно, система «Розумний будинок», сонячні панелі і спецфасад – відмінне рішення проблеми. Але мало хто виділить таку частину сімейного бюджету на перспективу економії. На щастя, є більш прості, проте не менш ефективні методи енергозбереження. Більшість із них ми знаємо, але чомусь не використовуємо. А ці методи, про які ми розповімо згодом, здатні зекономити від 10 до 50% споживання електроенергії.
Але давайте спочатку запитаємо в черкасців, як вони економлять тепло і світло в своїх оселях.
Выключаем лишнее освещение, где не надо. Ну, а тепло как экономим? Как включили нам, так и экономим. У нас оно не регулируется.
Просто меньше стараемся палить. Стараемся меньше зажигать. Вот и экономия.
Вмикаємо тільки тоді, коли потрібно.
Ми не економимо.
Вікна поставили, під'їзд утеплений в нашому домі, двері нормальні. Так що весь час на провітрюванні.
Влаштовує?
Весь час на провітрюванні, квартирка стоїть кожну і день, і ніч.
Меньше включаю там где-то как-то. <laughs> В одной комнате горит, то в другой не горит, там, где не бываю.
Та як звичайно.
Як саме?
Йой, вікна теплі у нас взагалі квартира тепла.
Тепло, а от світло як ви економите?
Ну, там, де не треба, то не горить, та й все.
Як бачимо, черкасці знають небагато методів енергозбереження, тож ми розповімо. Розпочнемо з найбільш простого. Така дрібниця, як щілина між віконною рамою і стіною, призводить не тільки до застуди через постійні протяги. В холодну погоду близько 28% тепла втрачається через недбало ущільнені двері і вікна. І нехай вас не вводять оману пластикові склопакети, оскільки якісна установка останніх досить рідкісне явище. Просто згадайте, як ми заклеювали вікна в школі. Принцип схожий, от тільки шпаклювати треба щілини між вікном і стінами. Це просто і дешево, і все ж дуже ефективно.
До 30% втрат тепла з приміщень проходить через вікна. На даний час дуже багато людей міняють вікна. Замість старих дерев'яних ставлять металопластикові вікна. От, бажано, щоб в цих вікнах стояли стеклопакети з двокамерні, так як через однокамерні в нашій зоні дуже багато теж втрат тепла. Після монтажу вікон щілини потрібно запінити піною, а також заклеїти пінопластом або пінополістиролом. Після чого пінопласт потрібно захистити гіпсом, от, пошпаклювати і покрасити його.
З цією ж метою можна і варто використовувати ущільнювачі для дверей та вікон. Вони складаються з матеріалів, що спеціально розроблені для термозбереження. Цей спосіб дорожче, ніж шпаклівка, але й з ефективністю дає їй фору.
Ущільнювач виготовлений із синтетичного каучука, використовується для утеплення дверей вікон, цим захищає від таких факторів вітру, вологи, холоду, пилу.
Сильно популярний восени, коли починають холода.
Можна також встановити терморегулятор. Це прилад, що призначений для контролю температури повітря в приміщенні та підтримки її на заданому рівні. Його можна використовувати з конвекторами, котлами, інфрачервоними обігрівачами, кабельними та іншими системами опалення. За допомогою цього пристрою ви можете відрегулювати температуру для тих випадків, коли вас немає вдома. Ось вам і щорічне заощадження 10% електроенергії.
Встановити терморегулятор можна. Він заощаджує в середньому від 10 до 12% тепла або енергії, яка використовується для нагрівання. Але встановлювати завжди любе обладнання потрібно правильно і грамотно. Наприклад, якщо у нас квартирне опалення і в нас іде просто будинок, стояк, іде в кожну квартиру заходить стояк, то такі терморегулятори не можна ставити. Передусім їх потрібно ставити на систему опалення, коли, можна сказати, так іде індивідуально. Тобто в кожну квартиру заходить окреме, тобто вхід-вихід опалення. Тому, якщо ми отакий терморегулятор поставимо на, так сказати, цю систему на кожен радіатор, нам дозволить зекономити, суттєво.
До цього ніби простого, але насправді дуже важливого правила треба поставитися з усією серйозністю, оскільки через його недотримання можна зіпсувати стосунки із сусідами.
Якщо ми змонтуємо такі терморегулятори правильно, вони нам дозволять зекономити в середньому десь, як я говорив, до 10%. Якщо ми змонтуємо її неправильно, тобто ми поставимо, це нам, як то кажуть, дасть результат, але, от, наприклад, нашим сусідам ми можемо, як то кажуть, зробити тільки злобу, тому що ми їх поставимо на, як то кажуть, общу трубу, і за рахунок цього, як вам сказати, у нас буде комфортно, а от етажами два нижче сусіди будуть відчувати дискомфорт, тому що ми, поставивши ці терморегулятори, збили тиск в загальній системі опалення. Тому до цього треба відноситись відповідально.
Наступний крок – освітлення. Встановіть світлодіодні лампи. Незважаючи на те, що вони з'явилися ще в 1927 році, їх називають енергозберігаючими лампами нового покоління. Їх безсумнівний плюс в тому, що лампи виготовляють на основі напівпровідникових кристалів. Вони не містять ртуті та інших небезпечних речовин, тому вважаються більш безпечними і енергозберігаючими. За розрахунками вчених, світлодіодні лампи економніші, ніж лампи розжарювання у 8-10 разів, а над люмінесцентними мають перевагу в 2-3 рази. На відміну від інших видів ламп, LED-лампи не створюють інфрачервоного і ультрафіолетового випромінювання. Крім того, вони не вимагають особливої утилізації.
Принцип роботи лампочки базується на проходженні електричного струму через провідник. Тобто ніяких шкідливих газів, компонентів в лампочці немає. Тобто абсолютно не шкідлива, в утилізації ніяких особливих вимог не потребує.
Черкасці вже переконалися у вигідності заміни звичайних ламп на світлодіодні. Юрій Іванович каже, результатом задоволений.
Хоч вони в 3 рази дорожче були стоїли, але термін дії <clears throat> діодних, гарантійний термін дії 3 роки, а в енергозберігаючий був Один рік. Крім того, ну, вважайте, що по ціні вони ж те же саме получає. Крім того, ну, получається, а то на то й виходить. Крім того ж, получається, що по розходуванню електроенергії, якщо сама нижча потужність у енергозберігаючій 15 Вт, то в цій 4 Вт, тобто теж в 3 рази дешевше. Тобто фактично ми виграємо на діодних лампочках.
Ще одна цікава інформація. До 95% електроенергії витрачається на даремний нагрів зарядки, яка, між іншим, тільки псується від цього. Тому не залишайте зарядні пристрої для мобільного телефону, плеєра чи ноутбука включеними в розетку, коли там немає самої техніки. Щоб кожен раз не від'єднувати кілька штепселів, використовуйте для зарядних пристроїв єдиний мережевий фільтр і відключайте його перед виходом з дому. Крім усього іншого, це непогано і з точки зору пожежної безпеки.
Лучше, когда вы, например, выходит это самое, уже с дома, то выключать, например, все бытовые электроприборы, так как даже в ждущем состоянии они потребляют небольшую, но потребляют электроэнергию. Также проще всего выключать также самое сетевой фильтр, например, если в нем включено очень много, чтобы не по одному выключать, ну, не по чуть-чуть, а сразу один выключил и все.
Наступний крок в енергозбереженні – встановлення у своєму під'їзді датчика руху. Таким чином ви зможете скоротити споживання електрики в будинку. Світло буде вмикатися тільки в присутності людей.
Ми вирішили їх встановити, щоб у нас електроенергія не використовувалась круглосуточно, вірніше, в нічний період часу, щоб коли нікому не потрібно, коли горить світ на сходових клітинах світло. Ми вирішили поставити датчики руху. На даний момент ну, ще важко повністю сказати в зв'язку з тим, що я пояснював, що тут у нас роботи ведуться і використовується електроенергія не в тому обсязі, як звичайно. Але вже показники є. От в цьому місяці, наприклад, ми заплатили 128 гривень, так як в цей період, допустимо, прошлого року ми платили 300 і більше гривень.
Як бачимо, початкові заходи підвищення енергозбереження прості, не надто дорогі й ефективні. Такий підхід до проблеми дозволить не лише зробити наше довкілля більш чистим і комфортним, а й гаманець порадує. З вами була програма «Екополіс». Зустрінемося за тиждень.